Я розумію, що росіянам промили мізки, бо інакше ніяк не поясниш той факт, що вони не помічають, що робиться в їхній країні і що робить їхня верхівка. Але є тема, яка стосується не тільки вас, росіяни, яка стосується всіх нас тепер, всіх. Я маю на увазі весь світ. І це проблема сибірського плюму. Розумієте? Те, що відбувається під Сибіром, воно вже стосується всіх. Вже по всіх країнах ми бачимо цей вплив. Вже по всіх країнах ми бачимо, які аномалії відбуваються. І ви хочете сказати, що це стосується тільки їх, і це їхня проблема, і нехай вони вирішують це? Ні. Якщо їм начхати на своїх дітей, мені не начхати. І я сподіваюся, що тобі, той, хто слухає мене зараз, тобі також не начхати на своїх дітей. І ти не будеш мовчки сидіти, ти будеш розповсюджувати цю інформацію. І вже скільки разів Егон Чолакян казав про те, що там відбувається і що можна з цим зробити.
Проте ця проблема має надзвичайно просте й логічне розв'язання, про яке я не втомлююся повторювати знову і знову. Це планова контрольована дегазація, тобто скидання тиску в магматичній системі плюму шляхом відведення надлишкових газів і лави через одночасне буріння сотень свердловин. По-перше, це запобігатиме можливому виверженню сибірського плюму, що здатне спровокувати катастрофу планетарного масштабу. А по-друге, стабілізує глобальну кліматичну ситуацію, суттєво знизивши загальне нагрівання планети та внутрішній тиск магми на земну кору.